Перше, автовокзал не продають. Автовокзал давним-давно проданий. Тобто є юридична особа, яка є власником самих будівель, тобто майна. Відповідно, також вони мають акт на користування земельною ділянкою розміром один гектар шістдесят чотири сотини, якщо не помиляюся точно. Тобто вони мають виключне право на викуп, викуп даної земельної ділянки.
Угу.
Вони звернулися по дану пропозицію. Пройшла експертна оцінка квадратного метру земельної ділянки, що становить п'ятсот вісімдесят дві гривні за квадратний метр. Якщо взяти загальну площу на ціну, то виходить майже десять мільйонів гривень, без сто тисяч. Це суттєве надходження до міського бюджету. Інше, я не бачу ніякої проблеми в цьому. Там були питання з людьми, які викупили колись майно через фонд держмайна, це були сім приватних підприємців. Ця земля була під їхніми об'єктами вилучена з даного об'єкту. Відповідно, вони вже подали в Центр надання адміністративних послуг заявку на оренду земельної ділянки під їхніми будовами. Тобто всі інтереси збережені. До цього десять років передували судові процеси.
Угу.
Ми стали, тому за чотири-п'ять місяців ми це питання вирішили і розійшлися в різні сторони. Хочу зауважити, що продаж землі відбувається фактично експертно дорівнює нормативно-грошовій оцінці. Тобто ніхто нічого не занижує. Є реальна нормативно-грошова оцінка землі.
Ви казали, що лише в Мукачеві так оцінюють землю. Реально.
Реально,
Чому ви так думаєте і що ви можете порівняти?
тому що робив трохи аналіз. Дивлюся, де продають як сотину і інше. Якщо ми помножимо п'ятсот вісімдесят два на тисячу квадратних метрів, тобто на сто квадратних метрів, це вийде п'ятдесят вісім тисяч гривень за сотину. Де продають по таких цінах? Я думаю, ви самі можете перевірити по статистиці, де продають по таких цінах землю. Офіційно з міста.
Угу.
Тим більше це є землі для обслуговування інфраструктури транспорту, де будуть здійснюватися комерційна діяльність, будуть звертатися про те, що мають провести комерційну діяльність. Відповідно, запустити також інфраструктуру.
Скажіть, будь ласка, чому депутати не окремі
Є склад депутатів у земельній комісії. Не є секретом, один з депутатів є сином одного з підприємців, який має майно на Відповідно, вони хотіли це питання максимально повернути, щоб отримати певну вигоду що немає вони, вони повинні належним чином. Це була така проблема, яка земельна. Тому ніяких проблем не виникає.
Тобто депутати
Я рахую, в рамках тих процесів, я рахую, що немає ні міська рада, ні міський голова займатися вирішенням питань дуже юридичних. Тобто відсоток політики сто вісімдесят депутатів я не
Чи такою маленькою помстою переведення депутатів з однієї комісії в іншу, зокрема і земельної?
Якщо ви звернете мій, увагу на мій заклик на попередніх сесіях, я їх про це попереджу. У нас приходить час, коли зараз подаються сотні заяв на сервітути, на приватизацію земельних ділянок, які знаходяться в людей. Будинок знаходиться у власності, під ним є земля, але земля не приватизована. Знаходять сотні заяв. Земельна комісія має працювати кожен день і не дивитися, от це нам вигідно, це не вигідно. Всі питання стосуються міста. Сервітути – це надходження до бюджету. Якщо хоче підприємець купити свою землю, яку він орендує, чи яку він має акт на постійне користування, за реальну ринкову ціну, а не за копійки, будь ласка, хай купує. Чому комісія має тормозити питання взяти і вирішення питання?
Відповідно, я їх попереджував, що будемо розглядати переведення комісії. Ну, бачу, на... не зрозуміло. Хай працюють, займаються цим питанням, я не маю нічого. Хочу зауважити, що комісія з питань земельних відносин, земельного фракцію вносить не тільки голова. Один депутат Самопомочі, один депутат Батьківщини. Зрозуміло, фактично така сама, як наша комісія з житлово-комунального господарства. Я не бачу реальних. Хай працюють над
Скажіть, будь ласка, вулиця Духновича, що відбувається
У нас були вимоги, що перше, ми військової тисячі з питань земельних питань, що Великої Світової війни, члени Афганістану, що учасників антитерористичної операції, воїни-інтернаціоналісти. На сьогоднішній день монументи, які ще дісталися Мукачеву з часів Радянського Союзу, я хочу особливо звернути увагу на вічний вогонь в парку Перемоги, він є в занедбаному стані. І плюс архітектура даного об'єкту, вона не відповідає ні сьогоднішньому дню, ні, здається, і завтрашньому дню, і позавчорашньому вже не відповідає. Ми домовились на тому, щоб даний об'єкт знести. Тим більше, в парку проводиться багато громадсько-масових заходів, таких як «Червоне вино», зараз фестиваль сили, там атракціони, ходять люди з дітьми гуляти, ну немає там бути такого темного об'єкту. Ми домовилися перенести його на двісті метрів ближе до вулиці Духновича. Там є хороший сквер на сьогоднішній день, теж в занедбаному стані. Зараз розробляється проект даної території, щоб зробити єдиний меморіал для всіх учасників всіх воєн, і Першої світової, і Другої світової, всіх, хто десь воював, і закарпатців, і інших.
Угу.
Щоб було таке об'єднане місце, куди можна прийти, поклонитись, де буде чисто, охайно, де не буде цього радянської символіки, тобто яке буде відповідати, дивитися в майбутнє.
Ми поки що ще не можемо говорити про те, як він буде виглядати, і про вартість. Чи є хоча б заплановано?
Є декілька робочих, є декілька робочих проєктів. Зараз питання обговорюється з громадськими організаціями, саме воїнами, тому що вони є визначальними, яке це має бути. Після того, як підготується проєкт, я думаю, десь середина, кінець липня він буде готовий.
Угу.
Проєкт самого монументу. Він представиться загальній громадськості, як і депутатам, як і на виконком, щоб всі побачили, що таке є. Може, громадяни будуть мати якісь інші думки, щось інше має бути. Ми виступаємо більш щодо естетично-мінімалістичної структури якоїсь, без помпезності великої. Відповідно, кошторисна вартість буде прорахована до проєктних робіт.
На Закарпатті часто буває так, що очільники міста, будь-якого міста на Закарпатті, вони з мафами то воюють, то їх будують, то знову. Ви вирішили в мафах заборонити продаж алкоголю і тютюну. Чому?
По-перше, багато... Я скажу інше, я великий противник всіх малих архітектурних форм. Чому? Якщо б вони в нас відповідали зразку тому, яке ми бачимо у Відні чи Будапешті, тобто охайні, чисті, з комунікаціями, з усім, я нічого не маю проти. Але коли каналізації немає і жаряться кури гриль, чи, чи гіроси роблять, санстанція не контролює, контролюючі органи нічого не перевіряють. Як це може працювати? З пластика щось оббите, зашарпане.
І взагалі, центральна частина міста, будь ласка, є площі для оренди. Чому хтось має бути якимось винятком? Ми запропонуємо цим мафам, які знімає, зараз пропонуємо знести в центрі, перенести в інше місце, якщо вони погодяться. Але якщо ні, в місті багато є приміщень під оренду. Будь ласка, знімайте. А так теж вигідно взяти п'ять-шість квадратних метрів у місті, заплатити за це сервітут п'ятдесят гривень за квадрат, це триста гривень, і продавати кури гриль, гіроси, хот-доги і інше, фактично за якою ціною, навіть в двадцять разів ниже ринку. Так, тому що взяти в оренду треба двадцять квадратних метрів, це буде відповідно коштувати десь по двісті-двісті п'ятдесят гривень, це буде чотири-п'ять тисяч гривень. Але це є ринкове, ринкові відносини. Колись у місті було більше до двохсот мафів у дев'яносто восьмому році. Після того їх всі знесли одномоментно одним рішенням.
Зараз таке.
Зараз знову залишається до, якщо не помиляюсь, до сімдесяти п'яти мафів.
Угу.
Ціль є в тому, що більшість з них знята. Тільки залишаться, мабуть, ті, що будуть на зупинках, які приведуть все в охайний стан. Тобто буде, відповідно, є комісії створені, оглядати, робити приписи, щоб все привело відповідно архітектурний стан до того, що є в місті.
Алкоголь і сигарети. Чому саме так?
Е, тому що є також ті ж самі магазини. Друге, ніхто з цих, можна сказати, невеликий секрет, не платить ні, ні акциз, ні П Д Ф О.
І ви вирішили робити роботу фіскальних органів, які не перевіряються?
Ні, чому? Було також звернення про це.
Угу.
Плюс є деякі мафи, які знаходяться біля школи, продають тютюн. Чи є це доречно?
Це заборонено законом.
Але це робиться. Відповідно, ми процесуально просто підтверджуємо те, що треба зробити і так. Друге, чому має алкоголь і сигарети продаватися з мафів? Чи немає в нас А Б Ц, супермаркетів і інше?
Угу. Ясно. Скажіть, будь ласка, ще про ромську програму.
Так.
Майже два мільйони, мільйон вісімсот тисяч гривень а, на п'ять років. Чому така потреба? Якщо я не помиляюсь, один із ваших депутатів сказав, що Мукачево не можна уявити без замку, без монастиря і без колоритної ромської громади.
Е, це така агітація з його сторони, можна сказати. По-перше, прийнято саму програму, не прийнято бюджетне призначення під програму. Тобто передбачена сума коштів так є, але мені здається, це буде коригуватися. Відповідно, сьомого липня буде проводитися сесія по перерозподілу, е, перевиконання міського бюджету міста Мукачева. І будемо розглядати, скільки на це, на ці потреби додати. Нагальні потреби на ромську програму дійсно є центр обслуговування медичний, там треба робити. Також потрібно робити нормальний садочок і школу. Але розрахунки такі, що потрібно робити школу і садочок разом ен ве ка близько на дві тисячі дітей. Це дуже суттєві вклади з міського бюджету.
Угу.
Відповідно, хочемо запрограмувати, якби почати хоча б на, на наступний рік це робити. А інше, в нас є програми по культурі, по розвитку всіх майже верств населення. Ромська громада в різні періоди року це від семи до дванадцяти тисяч чоловік. Треба програму підтримки, вони є важливим елементом міста Мукачева, треба їх вводити в соціум, тоді легше буде самому місту.
Чи не забагато, як ви вважаєте, виділили місто?
На п'ять років? По чотириста тисяч у рік? Це ж ніхто нікому напряму гроші роздавати не буде. Це під чіткі речі, які будуть робитися.
Ясно.
Е, Розкажіть, будь ласка, у вас доволі сьогодні, от я перший раз був у вас на сесії, мені склалось таке враження, суцільний одобрямс. Чому так?
Я би сказав, що так немає. Просто рішення, які приймаються, приймаються всі виважені, всі обговорені, депутати за все знають. І немає нічого, що хочеться від когось приховати. Всі питання є публічні, будь ласка, всі обговорені. Ніхто